Артем, уявляєш, от моїй доньці в четвертому класі на уроці історії, окрім основного посібника, ще виданий додатковий.
Ну, додаткова література – це добре.
Ну, додатковий посібник, який виключно на території Львівської області, згідно історії, яка там є додатковою про Голодомор і тому подібне.
А, тобто, то така своя інтерпретація.
Та, та.
Ну, я тобі скажу, ми теж десь подібне пережили, коли ми історію вивчали в радянські часи, історію України, а яку сьогодні, ну, навіть в звичайних підручниках пишуть трошки різно.
Ну, дивлячись на те, що історія так часто міняється, мабуть, це буде хороша тема для нашої сьогоднішньої програми.
Я згідний з тобою.
Щиро вітаємо вас, дорогі глядачі, на програмі «Є проблема». З вами ведучий Олег Алексеєв.
Та Артем Щербанюк. І нагадуємо, що в нашій програмі ми розглядаємо різноманітні проблеми, незалежно від нашої політичної, релігійної чи національної приналежності, але через духовну призму.
Ну і, як завжди, на початку нашої програми новина. Отже, у Львові видали підручник історії України, де є і Голодомор, і УПА. Новий посібник з історії України стане додатковим підручником для вивчення історії у п'ятому класі, яким користуватиметься маленькі львів'яни. У ньому є факти, які впустили в основному підручнику. До прикладу, є теми, присвячені битві під Корсунем, Голодомору, УПА. Також у книжці детальніше описані дисидентський та рух шістдесятників, Українська революція, зокрема Холодноярська республіка. Ось така новина у нас сьогодні.
Отже, сьогодні ми поговоримо про історичну правду. Чи можливо її встановити взагалі? І також спробуємо подумати про те, чи можливо встановити історичну правду щодо релігії, християнства і особистості Ісуса Христа.
Ну і як завжди, для того, щоб наша програма була цікавою, ми будемо запрошувати цікавого гостя. Сьогодні у нас магістр історії, богослов, пастор з більш як тридцятилітнім стажем служіння, також людина, яка намагається відновити історичну правду.
Це Валентин Авдійович Шевчук. Запрошуємо. Валентин Авдійович, вітаємо вас в нашій студії, на нашій програмі.
Вітаємо.
Дуже приємно з вами побачитись. Ви людина, от як Олег прокоментував, ваш, ваш послужний список, так скажемо, от, яка займається широким колом діяльності, але вона так між собою поєднання. Це пасторська діяльність і історична така діяльність. Почнемо з цього. Як ви прокоментуєте цю новину, про яку Олег сказав?
Ну, коли я почув про цю новину, звичайно, дещо був трішки здивований, але не дуже, тому що, правда, це потрібно було цього очікувати.
Тому що, на превеликий жаль, сьогодні у нашій історії України є різні підходи, різні погляди щодо деяких проблемних моментів історії. І тому я так вважаю, що на сьогодні наш учень, студент, громадянин України, він повинен мати саму різну інформацію. Власне, от маючи однобоку інформацію, тоді у людини не складається правильна, повна картина, повне враження про ту чи іншу подію. А коли людям представляють різні позиції, я думаю, що це непогано, щоб кожна людина могла із своїх певних міркувань обрати те, ту, яка їй більше імпонує. І тому я думаю, що, власне, в час демократії для наших студентів і учнів це є, в принципі, непогано.
Ну, а взагалі, Валентин Авдійович, чи нормальним є те, що постійно йдуть якісь зміни у історії, в викладанні історії, поглядів на історичні події? Справа в тому, що, дивіться, от ми з Артемом навчалися в період, от, скажімо, такий епохальний. Це частина нашого навчання припала на радянський період, частина на вже незалежної України. Відповідно, там, зрозуміло, формувалися різні нові погляди, нові, скажімо, поняття викладалися. Але вже Україна стільки років незалежна, і тим не менше постійно тривають оці процеси зміни історії, якихось фактів.
Я думаю, що це, ну, не зміни фактів, а просто ці факти замовчувалися, вони не подавалися. І тому сьогодні відкриваються нові сторінки. От якщо, наприклад, до, стосовно УПА, в радянські часи це в нас взагалі це була сторінка історії дуже темна, яка представлялася як національно-буржуазний там рух і тому подібний. Зовсім усувалися інтереси, національні інтереси України. Це були такі бандитські угрупування і не більше. Сьогодні ми з огляду вже на ці факти, архівні документи можемо бачити трішки іншу картину. От, власне, в нашій Україні йде це протистояння, конфронтація Сходу і Заходу. І ось це політичне перетягування, воно інколи дратує. І люди, ну, на превеликий жаль, часто встають на якісь крайні позиції тої чи іншої сторони. Ну, це, це неправильно. Я думаю, що потрібно зрозуміти тих і тих.
Ну, от як була така фраза, ви сказали, людина має право знати різні погляди на історичні події, так, які є, і обрати, які їй більш до вподоби. Десь я прочитав, що історики чимось подібним займаються фактично, виходить, що є історичні факти, а є інтерпретація цих фактів, які представляє історик в тій чи іншій мірі. І чи в зв'язку з цим взагалі можливо тоді встановити цю історичну правду, яка дійсності була?
Ну, я <clears throat> взагалі до таке поняття, до такого поняття, як історична правда, я ставлюся, ну, скептично.
Чому так, якщо ви сам історик?
Історична правда, у кожного народу своя, своя історична правда, на жаль. От розумієте? І можна так сказати, що історія, от так, якщо подивитися в історії людства, то історія була самою продажною, ну, вибачте, ну, продажною наукою.
Mm.
Тому що однобокі представлення фактів, вони замовлялися провладними структурами і пропагувалося, і надавали інформацію людям, власне, отаку однобоку. І тому сьогодні говорити про історичну справедливість, то я скажу, що кожен, кожна партія, кожен народ буде відстоювати свою історичну справедливість. І ви знаєте, чим далі ми будемо заходити глибше в корні історії, то та справедливість буде століттями мінятися.
Ну, от взяти історію України. Вона <clears throat> одна з точки зору історика українського, який за, націон... за незалежність України, інша за той, який має там якийсь вектор східний, третя буде з точки зору під російської, четвертий з точки зору Польщі, і можна ще якісь навести.
Дійсно, без, безперечно, особливо наші от прикордонні території, от наша от Західна Україна, це настільки суперечливі історичні моменти, кому ж це належить ця територія. Ви знаєте, от встановити от ту історичну справедливість надто-надто важко. І я думаю, що ну, не вартує, ну, мовити так, от, встановлювати цю історичну справедливість. Я думаю, що сьогодні не вартує. Сьогодні вартує представити різні факти, от побачити оту, ту правду, яка була на, ну, насправді, факти, події, так.
Тобто факти, самі факти представити.
І не наполягати на чомусь конкретному, розумієте, на якихось певних претензіях, тому що <clears throat> час міняється, час прийшов, ситуація політична змінилась, національний склад людей, які проживали на цій території, також помінявся. І сьогодні використовувати історію, щоб добиватися певних політичних якихось, я вважаю, що було би це, ну, неправильно і недоцільно.
Добре, якщо ми трошки змінимо вектор нашої програми від політичної історії, перейдемо до особистих таких моментів. Валентин Надійович, ми знаємо, що у вас є дуже таке цікаве, чи то хобі, чи то пристрасть, чи то напрямок вашої історичної діяльності. Розкажіть нам про це трошки.
Ну, у мене є напрямок вивчення історії, власне, вивчення церковної історії. Я помітив, що для мене особисто те, що розказували батьки, воно так було окуто туманом, було невідомістю, таємничістю, і для мене було цікавим, як же це було насправді. Ще до, до здобуття історичної освіти я вже починав і збирати інформацію, брати інтерв'ю, збирати фотографії. І це потім пізніше фактично мене послужило поштовхом, що я пішов вже професійно навчатися на історичний факультет. Я вважаю, що, власне, ну, наша історія церковна є трішки, ну, невідомою або забутою. Ну, зокрема, мною там встановлено чи віднайдено деякі такі історичні моменти щодо німецьких колоністів, щодо трагедій, пов'язані із українсько-польськими конфліктами у війну, де, наприклад, цілі, там, ціла громада в Вільці Садівській вона була, ну, загинула.
Громада віруючих, ага, адвентистів сьомого дня.
Адвентистів, так, адвентистів сьомого, адвентистів сьомого дня. Ось ці всі моменти були дуже цікавими для мене, і я от продовжую вивчати це і знаходжу все, все нові і нові такі сторінки, тому що так як я пастор, адвентист, це близький і рідний мені, моїм батькам, це історія фактично моєї церкви. Ось тому воно є і цікаве, і практичне.
Ну, от ми знаємо, що на тих місцях, де відбувалися якісь події, пов'язані з, істори... із історією церкви адвентистів сьомого дня, отут в Україні, особливо в Західній Україні, так, в різних місцях, були якісь пам'ятні знаки і щось, щось відзнакове таке встановлювало, щоб пам'ятати ці. От таке питання. У нас сприймається наша територія України, Західної України, як історично православна, історично католицька, греко-католицька. От чи не є спроби ці, встановити ці пам'ятні знаки, якісь події, чи не є спроби це штучно внести в таку нашу історію протестантизм і адвентизм, зокрема?
Я думаю, що це вже проблема вчорашнього дня.
Ну, багато так вважають люди, що <clears throat> протестантизму в Західній Україні, в Україні місця не було, це от віяння нового часу.
Ну, і слава Богу, що, розумієте, ми от проживаємо в Україні, країна демократична, яка дає можливість висловлювати і сповідувати свої переконання. І от історично, власне, можна сказати, що Україна завжди була на зломі чи боротьбі, боротьби двох там церков – католицизму і православ'я.
Угу.
Наприклад, церква греко-католицька церква чи уніатська церква, в принципі, оце є той синтез тих двох, так, тих двох
Компроміс.
Спроба.
спроб. І, власне, на цій території, от на Західній, особливо Україні, ми чітко простежуємо присутність протестантської думки, протестантів. Притім ми знаємо, що і на Волині, і в Галичині було надто багато німецьких колоній, в яких проживали там німецькі протестанти. Оцей вплив вони справляли і на українське населення. Тому говорити сьогодні про Україну чи Західну Україну, ну, лише про католицьку, це було би неправильно. Тому що великий відсоток наших громадян є протестантами. І, слава Богу, у нас в Україні є вільна можливість сповідувати, пропагувати і доказувати, історично доказувати про, про нашу доцільність. Тому що, якщо взяти зараз, подивитися міжвоєнний період на протестантський світ, то я скажу, що протестантизм, він робив великий вплив на українську культуру.
Угу.
Власне, українські протестантські громади на своїх богослужіннях використовували українську мову. Це їх ідентифікувало з українцями. В...
Таку розмовну звичайну.
Так, власне, тоді, коли була польська мова державною, <clears throat> в українських, адвентистських, баптистських, інших протестантських богослужіннях практикувалася своя рідна мова.
Угу. Угу.
Тобто вони, можемо сказати, що були і осередками збереження української культури.
Угу.
Тому викреслити сьогодні протестантизм із нашої української історії було би неправильно, абсолютно неправильно.
Ну, взагалі таке банальне питання. Ну, а для чого це потрібно? Тобто, ну, скажімо, що це дає от вам, можливо? Ну, добре, вам це ще так, можливо, це ваше вподобання, да, це хобі, ви цим займаєтесь.
Професійний інтерес.
А от для чого це потрібно, ну, хай навіть сьогоднішнім віруючим, чи просто світським людям? Що, що це дає? От це бажання знати, чи факти, правдиві факти про те, що протестантизм, ну і саме церква адвентистів сьомого дня мали місце в історії. Для чого це?
Я думаю, дає, ну це питання досить таке, ну, важливе, дає впевненість у твоїх особистих переконаннях. Не, немає такого відчуття сектантства, начебто ти зовсім не причетний до, до своєї рідної української культури. Воно показує оце корні протестантизму тут. Я вважаю, що це, ну, ну, необхідне для самоствердження, а також і для поширення той же самої протестантської думки серед населення, що це не є якась американська секта, там якісь захожі зайди випадкові на нашій території, а що це дійсно з давніх часів на нашій території вже ці були ці імпульси того протестантизму, пошуку якоїсь біблійної правди євангельської. Я вважаю, що це дуже, ну, важливо для релігійного життя.
А скажіть, а скажіть ще таке питання. От ви досліджуєте е, історію протестантизму, зокрема конкретно адвентизму. Як глибоко сягає коріння адвентизму от в нашому історичному періоді України?
Ну, щодо о, адвентизму на нашій території тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік, от село колонія німецька Жорнівка, це в Рівненському повіті. От на нашій території вперше, ну, згадується, власне, ця дата.
Угу. Кінець дев'ятнадцятого століття.
Так, кінець.
Уже фактично, як я пам'ятаю з історії адвентизму загалом, він не так давно зародився, заснувався в Сполучених Штатах і вже буквально через деякий час вже є представництво і тут.
Так, і дуже так от цікаво, що, власне, із тої німецької колонії Жорнівка рух адвентистський пішов на захід. Наприклад, польська церква, говорячи про свою історію, вона вихідною датою також вважає цей рік, от, поява адвентистів на нашій території.
Угу. А от якщо вернутися до більш такого загального, ми говорили спочатку про таку історичну правду, там політичну, зараз про адвентизм трошки зачепили. Адвентисти сьомого дня, загалом протестанти, і, зокрема, адвентисти сьомого дня, це церкви, які презентують себе, що вони засновуються виключно на священному писанні. І сьогодні багато людей говорять, що події, які описані в священному писанні, як історичне, багато людей не сприймають Біблію як документ вартий довіри історичний. Чи, що ви скажете щодо цього?
Я думаю, що вже на сьогоднішній час в цьому плані от, відновлення достовірності старого заповіту, нового заповіту, воно вже не є таким суперечливим, тому що факти існування, особливо цих подій, тих нового завітнього часу, історичності Ісуса Христа, воно майже, так би сказати, науково, історично доказано. Чотири таких джерела, які свідчать от в першому столітті про наявність християнства і діяльність Ісуса Христа. Потім всі дані щодо апостольської церкви, перших християн, це ну, наскільки, настільки вже сьогодні доказано фактологічно, що воно не повинно викликати ніяких, ну, сумнівів у людей. Я думаю, що проблема не стільки от в християнстві в тому, щоб ми нам доказувати факти, а от, власне, визнавати, хто є хто. Це от справа стосовно Ісуса Христа. Щодо Його історичності, історичної реальності ніхто не сумнівається.
Ну, сьогодні це вже смішно, та, коли говорять, що не було, це міф.
Так.
А ось інша проблема, хто ж він був насправді? Оце більш таке суттєве питання, яке індивідуально стосується кожної людини.
Та, і ж задають, чи можна вірити тому, що описано в Євангеліях? Що це дійсності було, а це не придумали самі євангелисти, там, і чи навіть невідомо хто.
Я думаю, що сьогодні, ну, піддавати під сумнів можна. Ми, ми відверто говоримо про ці речі, про канонічні Євангелії, які в нас є в новому заповіті, і ми знаємо про існування апокрифічних Євангелій. І це, звісно, нормальна річ, коли такі величезні, значні події відбувалися в історії, то писали про це і ті, хто були очевидцями, свідками, як апостоли, і писали і не, і не очевидці. І тому ми маємо апокрифічні Євангелія, і тому ну, щирий дослід, дослідник Святого Письма може побачити, ну, відрізнити істину від заблудження, і тому церква на своїх перших початках, вона, ну, просіяла ось цю інформацію, яка була недостовірна. І тому можна сказати, що ці чотири Євангелія, які ми маємо, дійсно вони приналежні до апостолів, можна їм довіряти.
Сьогодні кожна церква м, намагається якось історично себе довести чи аргументувати та чи надати своє право на існування.
Право існування, да?
Скажімо, католицька церква претендує там до самого Петра і, починаючи від Петра і так далі, вибудовує цілу систему. Та? Скажімо, я спостерігаю, що кожна церква, яка з'являється, навіть секти такі новоутворені, вони намагаються якось себе заснувати, чи, скажімо так, знаєте, ну, уґрунтувати нібито, знайти основу в Біблії. Чи можна сказати, що Біблія дає якусь інформацію щодо того, яка церква є історично е, правдивою, чи яка походить від самого от Христа, скажімо?
Цікаво сказати, що дійсно в Біблії ми не можемо простежити якусь певну назву якоїсь там конкретної церкви і простежити її там коріння. Знаєте, тут важливо підмітити, що от історії християнської церкви завжди простежується такий термін, такий рух, як вірний залишок чи останок. Це була та група людей, яка, на відміну від загального якогось певного відступлення, зберігала вірність Богу. І я вважаю, що, власне, ось через цей останок, як і від часів патріархів старозавітньої біблійної історії, також і е, апостольської церкви, оцей залишок завжди був, і він був носієм цього божественної тої правди. І, звичайно, Святе Письмо нам дає лише тільки такі узагальнені певні принципи, як знайти цей вірний залишок. Ну, зокрема, книга «Апокаліпсис» говорить про те, що Тут терпеливість святих, які бережуть заповіді Божі і мають віру в Ісуса. От принаймні та церква, яка дійсно має християнську віру, віру в благодать Божу, силу спасати, і та церква, яка із любові до Бога дотримується заповідей Божих, можна сказати, вона дійсно є тою, яка може претендувати ось на той духовний залишок.
Тобто назви як такої нема.
Звичайно, звичайно, назви немає.
Ну от, е, дивіться, все-таки багато людей е, свою вірність Богу і церкві визначають якраз вірність, вірністю довго, довготривалості і, і довгочасності, довгочасності із церкви в історії.
Часу в історії, який можна простежити.
Якщо взяти загалом, люди притримуються е, своєї вірності православній чи католицькій церкві, тому що вони сягають історію коріннями аж, як кажуть, до апостолів. Протестантизм е, починає, його рахують з п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, як він початок має історичний. Адвентизм, як порівняно з тим, взагалі молода релігія, тільки кінець дев'ятнадцятого століття. Як тоді визначити, що є вірністю в даному випадку?
Ну, звичайно, ну, перше, що не буде принципом для визначення вірності, це тривалість історії моєї церкви. Тому що чим далі і глибше ми будемо заглиблюватись в історію нашої церкви, яка була на нашій території, то ми прийдемо до рун віри, ми прийдемо до язичництва. І дійсно, і перші руські князі, вони були, були язичниками, ну а це абсолютно приналежність до батьківської віри не визначає її ну, істинності.
А, тобто, якби вони тоді сказали, ми мусимо бути вірними вірі наших батьків, мусили б залишатись язичниками, не ставати християнами.
Так, безумовно. І тому сьогодні є ці тенденції повернення України, власне, до нашої прабатьківської.
Угу. Це принаймні логічно.
Так. Я вважаю, що віра, ну, в Бога – це настільки це індивідуальна справа кожної людини. І на превеликий жаль, що у нас так складається, що ось національна приналежність, вона визначає і конфесійну приналежність.
А, ототожнюється, так?
Якщо я поляк, значить я повинен бути католиком.
Католиком, то.
Якщо я проживаю в Західній Україні, я маю бути греко-католиком і так далі.
Угу.
Розумієте? Якщо я юдей, я повинен мати юдейське віровизнання. Я вважаю, що ну, це неправильно. Ось, власне, кожна людина вона вправі вибирати те, що їй ближче до душі, то ближче до того розуміння Святого Письма і того відкриття, яке вона особисто має від Бога.
Ну,
Ну, у мене тепер запитання таке є. От дивіться, якби прийнято вважати, що все-таки церква чи релігія закріплена за певною е, географічною, отак як ми говорили, та, за географічною територією.
географічно-історичною.
І, як ви вже говорили, певна національність автоматично визначає і певну твою, твоє певне віросповідання. В історії якось можна простежити, що так не було завжди. Історія щось про це говорить, що це невірне явище, поняття, розуміння.
Звичайно, звичайно, так. От ми знаємо, що за часів реформації, в реформації в Європі, знаєте, ось там також, коли почалися сутички між католици, католиками і, ну, протестантами, ну, на жаль, це, це було, коли одним іншим приходилося відстоювати свої, ну, власні інтереси, то пізніше склалося е, так. Ось чия територія, який князь, якого він визнання, і тоді автоматично е, конфесійна приналежність поширювалася на всіх. Ну, ну, були такі факти, звичайно, але це, звичайно, ну, неправильно. Неправильно, тому що от цікаво підмітити, що читаючи Біблію і от досліджуючи, дивлячись на історію людей, ми можемо простежувати прогрес. От цікаво, Біблія передбачає, що під кінець історії людства буде, будуть дуже явно виражені демократичні процеси, будуть дуже чітко виражені національні спільноти, ті, які колись були в імперіях і подавлялася оця національна, національна приналежність, в останні часи вона буде явно виражена. І чому там Христос сказав останні події, що буде ненависть народ на народ? Чому? Тому що той народ, який поневолений, він не може виявляти свою волю. І ось я вважаю, що дійсно це Божий промисел в останній час зараз дати людям можливість тої релігійної свободи, кожен особисто, особистого вибору, щоб політ, не політична ситуація, не князі, не президенти, не національна там неприналежність, територіальна не визначала моєї віри, тому що кожна
Особистого вибору. Не князі, не президенти.
Щоб вільний вибір був.
людина, вона має вільний вибір.
Угу.
Дуже чітко ця от ідея національної незалежності простежується.
А ще буквально пару слів, як ви скажете, людина, яка от є, вважає себе християнином, як він повинен ставитися чи яку позицію займати щодо от історично-політичних рухів і ідей, які розвиваються у нас в Україні, можливо, це не в Україні, бо особливо для нас, українців.
Ну, я хочу, знаєте, як, як історик і одночасно і пастор, який вивчає Біблію, знаєте, е, власне, моя філософія історична, вона побудована і на біблійних поглядах. От апостол Павло в посланні до е, історії дії святих апостолів в цій книзі говориться про те, що Бог для кожного народу дає час і територію замешкання, існування, що все-таки ось історія якоїсь певної нації – це певне закономірне передбачення Бога. І скоріше всього, що, наприклад, якщо ця нація була морально високою, дотримувалась певних демократичних принципів, то вона об'єднувала своїх громадян і вони змогли отримати свою політичну незалежність. Якщо вони морально вони занепадали, вони втрачали ось цей національний дух і вони втрачали свою і політичну незалежність. Я хочу сказати, що я як християнин дивлюся на це з точки Божої, з точки божественної точки зору. І, і ми повинні проявляти терпимість. Якщо, наприклад, певний час Україна не мала тої свободи, це було з певних таких певних політичних, ну, ситуацій, можливо, стану нашого духу. Сьогодні, якщо Бог нам дає, слава Богу, ми повинні це цінувати.
Це також Божий промисел.
Так, це є також Божий промисел.
І використовувати для, для добра, а не для ворожнечі чергової приводу.
Так. І в жодному, жодному разі, ну, не потрібно от ці всі національні питання сьогодні випукляти, при тому створюючи певну таку ворожнечу.
І прикриваючись християнством, що цікаво.
Я думаю, так. Я вважаю, що, власне, навпаки, виявляючи християнський дух, ми можемо більш відстояти і показати, що ми є, ну, дійсно є та нація, яка має право на існування.
Ну що ж, я думаю, що на цьому, на цій хорошій такій ноті, заяві, навіть можна сказати, побажанні, ми будемо завершувати.
Побажання.
Дякуємо Валентину Авдійовичу. Дякуємо також нашим глядачам, які сьогодні були з нами. І хочемо сказати, не дивлячись, якої ви національності, де ви проживаєте, вам обирати, в кого і як вірити.
Бажаємо, щоб з Божою допомогою всі питання ваші проблемні вирішувалися.
Божих вам благословень і до побачення.
Щасливо!